Все, що нам треба розуміти, це те, що американці вибрали такий шлях. Це вкотре якби нагадування нам про те, що світ не обертається навколо України, і, в принципі, нам ніхто нічого не винен. Завтра, можливо, європейці скажуть, що ви нам набридли, ми вами теж скористаємося як розмінною монетою, як воно було, в принципі, під час перших визвольних змагань, коли так само ніхто не був зацікавлений в тому, щоб допомагати Україні, і там кинули на розтерзання більшовикам і полякам. Ну і історія мала б уже давним-давно навчити, що треба розраховувати перш за все на самих себе. Американці нам допомагали, ну і за це, типа, ну, дякуємо їм. Як на мене, то в їхніх державних інтересах це послаблювати Росію і допомагати нам. І багато американців поділяють цю думку, але, ну, багато хто не поділяє. І зараз взяли гору ті, хто не поділяють, і вони, ну, не будуть нам допомагати. Це треба приймати, і треба так само розраховувати на самих себе і розуміти, що, можливо, Європа завтра нас теж зрадить. Хоча зараз Європа начебто так, ну, хоча б на словах заявляє, що вони будуть нам допомагати, той самий Макрон, Британія так само заявляє про свою підтримку і далі. Але, ну, ці країни теж мають ряд своїх недоліків, багато із них живуть в світі ілюзій оцих, де у них там актуальні проблеми – це екологічна повістка, а не безпека своєї держави і своє виживання. Там у якої-небудь Італії і Іспанії 1% ВВП йде на оборону, і для них, типу, це не дуже актуально там для нас допомагати, вони думають, що вони відсидяться в стороні. Це теж треба враховувати. І то, що сьогодні там Макрон робить якісь гучні заяви, британці роблять якісь гучні заяви, там, німці роблять якісь заяви. Завтра туди прийдуть, можливо, теж займуть посади якісь проросійські політики, і вони теж скажуть, що нам та Україна, в принципі, не треба, ми будемо дружити з Орбаном і Трампом. Не треба відштовхуватись, само собою, від цього, треба от прагнути працювати і всіма цими, ну, це вже дипломатія. Я думаю, наші дипломати самі прекрасно розуміють, що треба по максимуму працювати, щоб нам допомагали. Але, ну, завжди треба розуміти такий екстремальний план, що ми маємо прагнути до самодостатності, прагнути до того, щоб ми були здатні вирішувати свої проблеми самостійно. Боротьба із історичною українською меншовартісністю. Вчора нашим там старшим братиком була Московія, сьогодні там наш старший братик США, там, ну, або Європа. Це все не актуально. Українська самостійна соборна держава у всіх значеннях, і наша самодостатність має бути пріоритетом. Ну, до цього є кроки, як на мене, але, ну, це треба пам'ятати і тикати носом тих, хто от прагне все звести до того, що подумають в Європі, що подумають в США, це вторинне. Головне, щоб інтереси української нації, української держави були на першому місці.